Сьогодні ми з вами готуємо тірамісу. Нам потрібні вершки тридцять відсотків і маскарпоне. Збиваємо їх міксером. Замість цукру я додаю сьогодні згущене молочко. Часом додаю цукрову пудру і гарненько взбиваю в пишну піну, а потім і в густий крем. Перевіряємо. Так, це саме те, що нам потрібно. Ну що ж, тепер готуємо каву. У нас вона буде свіжо змелена і свіжо заварена. Такий смак. Просочуємо низ печенька. Я просочую тільки нижню половинку, там, де цукор присипаний зверху, ні. Кладемо на печеньки савоярді крем. Щоб не було засолодко, я користуюсь обов'язково якимось джемчиком або вареничком, яке є. Кладу другий прошарок, обов'язково просочуючи кавою. І зверху знову крем. На верхній слой крему я не кладу ніякого джему, лише присипаю його какао. Ну і, звичайно, будемо декорувати. Сьогодні це полуничка, але дуже смачно і без декору. Але насправді для своїх хлопчиків я роблю цей тірамісу ціле відро.
А взагалі-то
Ось відеречко, воно у нас трилітрове, воно гарно зберігається в холодильнику. Технологію перемазки ми дотримуємося і на ніч холодильник.